З наступного тижня усі школи Житомира переходять на дистанційне навчання. Відповідне рішення ухвалили під час комісії з техногенно-екологічної безпеки. У двадцять третій гімназії нині закрито близько двадцяти класів із п'ятдесяти чотирьох. На самоізоляцію діти у них пішли через виявлені випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять. Директор закладу каже, до дистанційного навчання вони готові, адже вже мають такий досвід.
Є незручності стосовно початкової школи, але, але таке саме було і на початку карантинних заходів, тому, відповідно, ми готові. Плюс нам допомогло те, що нещодавно були видані ноутбуки, тобто ми їх теж будемо застосовувати для цього, у кого немає з вчителів змоги вдома цим займатися. Звісно, будуть організовані місця в школі, в кабінетах.
На дистанційне навчання переходять всі класи без виключення. Навчатимуться онлайн і найменші школярі-першокласники. Для них навчання відбуватиметься у ігровій формі, аби зацікавити дітей.
Там все ігрова платформа, їм цікаво спілкуватися, вони мені присилають малюнки, ми маємо зворотній зв'язок, вони можуть щось писати мені, малювати, розповідати, навіть відео свої присилати. Ми побачимо, якщо вони звикнуть, ми можемо і переходити на, теж на онлайн-уроки. Будемо дивитися по ситуації, як буде далі відбуватися.
У сімнадцятій школі через ковід дев'ятнадцять закрито три класи. Втім, за останній тиждень тут зросла кількість дітей, які хворіють на ГРВІ. У деяких класах відсутня більша половина учнів.
По класах ситуація дуже така критична. По шестеро, по семеро дітей <clears throat> ходить до школи. Я не можу сказати, що це захворювання ковід. Є повідомлення, ми на самоізоляцію, але діти почали дуже, дуже, дуже швидко, якось так, знаєте, повально хворіти.
Навчальні заклади переводять на дистанційку через велику кількість хворих дітей та закриті класи, де були виявлені діти, хворі на ковід дев'ятнадцять. Так, станом на сьогодні у місті закритий сто сімдесят один клас. Це майже п'ять тисяч дітей, близько двадцяти відсотків від загальної кількості.
Прийнято рішення закрити на тиждень, подивитися динаміку захворюваності по місту і в наступний четвер прийняти рішення, чи відновлюється навчання, чи може відновлюється навчання перших-четвертих класів, а залишається п'яте-дев'яте, чи повністю всі відновити навчання. На слідуючому тижні буде остаточно вирішення. Наступний тиждень до повністю всі класи знаходяться на навчанні.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.